На вікні свіча, догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги й плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не в пору їх пуття укіс, Голодомору тож вічна їм пам'ять.